В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведуча Канюс Катерина. 17 листопада, четвер, Всесвітній день боротьби проти хронічного обструктивного захворювання легень. Цей день – прекрасна можливість для тих, хто палить, дізнатися, чому і наскільки просто залишити це. Студенти – це один із самих прогресивних верств суспільства в усі часи. Сьогодні Міжнародний день студента. День філософа. Сенс святкування Міжнародного дня філософа полягає в тому, щоб знайти спільну платформу обговорення глобальних соціокультурних перетворень, які відбуваються зараз, долучити людей до філософської спадщини, привідкрити сферу повсякденного мислення для нових ідей і стимулювати публічні дебати мислителів і громадянського суспільства з приводу викликів, що постають перед соціумом сьогодні. В Італії – День захисту чорних котів, в Японії – День сьогі, в Азербайджані – День національного відродження, у США – Національний день піших походів. А це всі події на сьогодні. Гарного дня та слава Україні!